Прогноз погоди на початок квітня з першого по десяте число. Привіт, друзі! Поки ми починаємо наш прогноз погоди, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Загальні тенденції. На початку квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні весна ніжно розквітатиме, даруючи мінливу, але чарівну погоду. Перші дні квітня принесуть прохолоду, особливо вночі, коли повітря ще зберігатиме свіжість ранньої весни. Вдень сонце почне лагідно прогрівати, створюючи приємну атмосферу для прогулянок. Проте середина періоду, приблизно шосте-сьоме квітня, порадує весняними дощами, які освіжать землю та додадуть зелені пейзажам. Вітер переважно північно-східний, буде легким із поривами до одного-трьох метрів на секунду, додаючи нотку свіжості до весняного тепла. А тепер пройдемося докладніше по регіонам. Почнемо з півночі України. На півночі весна проходитиме повільно, ночі залишатимуться прохолодними, а вдень сонце лише зрідка прогріватиме повітря. У середині періоду можливі дощі, які додадуть вологи для пробудження природи. Продовжимо з півдня України. Південь тішитиме теплом, сонячні промені ніжно зігріватимуть узбережжя, хоча всередині періоду дощі нагадують про мінливість весни. Це ідеальний час для морських прогулянок у ясні дні. Продовжимо із заходу України. На заході погода буде мінливою від сонячних моментів до весняних дощів, особливо в Карпатах, але навіть у дощові дні природа радуватиме своєю свіжістю та красою. Змістимося до сходу України. Схід зустріне квітень із хмарним небом, але без сильних опадів. Сонце зрідка визиратиме, даруючи надію на тепліші дні. І завершимо з центральної України. У центрі весна проявить себе мінливістю. Хмарні дні чергуватимуться з дощами всередині періоду, але сонячні промені додадуть настрою для весняних справ. Тож зробимо висновок на початок квітня. На початку квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні весна ніжно розквітатиме, даруючи мінливу погоду від прохолодних ночей до сонячних днів із весняними дощами. Це ідеальний час насолоджуватися пробудженням природи. Бажаємо вам гарної весни та мирного неба!